Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, 13-й місяць за рік ви взагалі повністю відтаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде а, все сучасне, все таке діджиталізейшн. І чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карти. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявами приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасте, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви це дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, супер. Як для дітей, зрозуміло? Може діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я це пікнув. І там же треба ці терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, міні в банкінг. Треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з кардинація, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1%, і вона ну, незамітна, ну, Ти пік, пікнув, ти її не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули. Вже зі зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все воно пропало. І, по ходу, якщо супер, супер, супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків. Для них було в принципі пасічно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову з салону. Але давайте в наш час призимемося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салону. Ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин, якийсь, а тебе, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш, блін, ну це мабуть, дорого, це під якийсь особливий випадок, я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть в кредити, да? або ну, вимушені також б брати, здавалося би, така необхідна річ. До такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі. Але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх прив'язують, зрозуміло, через ці електронні виплати, до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять CBDC єдину електронну цифрову світову валюту, через яку. Будуть всіх контролити, бачать, хто що робить, ну так як в Китаї буде, зрозуміло, от там така історія. Ну і буде абсолютно не Ну, Я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте про цій фільмі, багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика, це логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос для цього. От ви хотіли б контролювати? Уявіть ви власник якогось підприємства? Чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там? а Непонятно де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбованців на місяць. Не отримав. би простіше було, якби ви це все мали контролювати. Ну, от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому. Це мій вибір. А ви там вже вважаєте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються, і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Па-па.